Lenovo loq, е, будемо знімати пробіл і встановлювати. Так, починаємо з верхніх кутів. Я починаю звідси, піддягаю і пішов. Тут, е, дивіться, на цій моделі немає ніяких металевих стабілізаторів, як ми звикли. Тобто оці скоби. Їх тут немає. Тому піддягаємо один кут раз, піддягаємо другий кут, отак просовуємо обережно, обережно. І нам треба відклацнути механізм. Два, три. Все, відклацнули. Зняли. Все, ось наша кнопка. Ось бачите, на ній незалежно тільки стає така скаба, прямий металевий отакий штир, який трохи підсилює тут кнопку, і все. І тут ось такий подвійний механізм, він цілком зроблений. Ех, не так, як раніше. Скажімо так, паскудний механізм. Не, не люблю його. Знімаємо обережно. Раз, два, три, чотири. Дуже обережно, щоб не порвати його, бо він такий тоненький, дуже хлипкий. Ось цей механізм. Все, ось він з однієї сторони суто пластик, з іншої таку жестянку на нього прихерячили, типу підсилили. Встановлюємо назад. Одягаємо на верхні гачки. Тут у нас раз, два, три, чотири гачка верхніх. Одягнули і дотискаємо. Раз, два, три, чотири. Все, все дуже просто. І беремо кнопку. Кнопку перед встановленням перевіряєте, щоб у вас все було ціле. Тут е, стандарт, такі ріжки подвійні. Раз, два, три, чотири. А тут кишеньки. Але кишеньки тут ідуть, як на звичайних кнопках, оця дальня одна і дальня друга. А тут такі вже Г-образні. Тобто вони будуть сюди заходити. Берете ось так кнопку, ставите, трохи під кутом її тримаєте. Так, от, щоб воно все попало, нахилили. Все, трохи притиснули, трохи ще похитали. І все це дотиснули. Раз, два, три, чотири. Все, кнопка на місці, все працює.